Привіт, вітаю на каналі Pair-a-dice. Мене звати Стас, і сьогодні у відео ми поговоримо про тераформування Марса, а точніше про всі доповнення до цієї настільної гри. Тому це відео в першу чергу для тих, хто любить цю настільну гру і хоче визначитись, яке саме доповнення йому потрібно або їй. Чи потрібно якесь конкретне доповнення, або потрібні всі доповнення, або не потрібне жодне з цих доповнень. Йому вистачить і цієї стандартної коробки. Тож давайте розбиратися. Ми почнемо з тих доповнень, які змінюють гру найменше, але при цьому щось додають цікаве. І в кінці поговоримо про ті доповнення, які додають найбільше контенту, додають нових механік і ускладнюють гру. Тож переходимо до першого доповнення, яке я вам рекомендую, якщо ви награлися в базову коробку і не хочете ускладнювати гру, але хочете чогось новенького і збільшення реграбельності. Це доповнення Еллада та Елізій. Ось таке от у нас доповнення, яке складається з листочка, з отакого картонного поля. І це поле – це дві альтернативні поверхні Марса, на яких ви будете грати, замінюючи вашу стандартну карту, яка, до речі, називається Тарсис, в вашій базовій коробці. Що ці поля дають? По-перше, ці поля дають вам нові поверхні Марса. Що я маю на увазі? У вас будуть по-іншому розміщуватись океани, у вас будуть по-іншому розміщуватись якісь інші ділянки, наприклад, гірські місцевості. У вас будуть нові бонуси розміщення. І найголовніше в цьому доповненні, що я вважаю, це у вас будуть нові нагороди і нові досягнення. Тому що завжди грати з стандартними нагородами і досягненнями, там, де, наприклад, побудувати 3 міста, 3 ліса або зібрати 8 міток будівництва, воно дуже швидко набридає. Тут з цим ми поборолися і отримали нові враження від цього доповнення. Кому я рекомендую це доповнення? Тому, хто не хоче ускладнювати гру, але хоче чогось новенького. Переходимо до наступного доповнення, і воно з тієї самої категорії, що Еллада та Елізій, це у нас Utopia і Cimmeria. Все те саме, листочок, поле. Ми отримаємо два альтернативних поля, на яких у нас знову ж таки по-іншому розміщуються океани, по-іншому нам даються якісь бонуси при розміщенні на поверхні Марса. У нас знову ж таки з'являються нові нагороди і нові досягнення. Це доповнення також цікаве. Ви можете, наприклад, купити спочатку це, а потім те, а можете взагалі вибрати якесь одне із цих доповнень. Але з мого досвіду, грати кожен раз на якійсь іншій карті завжди цікаво. Ви навіть можете їх комбінувати, потім повернутися до якоїсь старої карти, на якій ви грали, і вам вже буде на тій карті також цікаво грати, тому що ви вже трішки, скажімо, відвикли від того, що ви граєте завжди в Марсі.
Третє доповнення з цієї самої категорії – це Amazonis і Vastitas. Все те саме, що і в попередніх двох доповненнях, з єдиним нюансом. Перше, це якщо ви хочете подивитись, чим відрізняється, наприклад, карта Vastitas Borealis, ви можете глянути летсплей на нашому каналі, де я, Вадим і Сергій, ми якраз таки грали на карті Vastitas Borealis. Ми там подробно розказали, які там є нагороди, які є досягнення, що змінилося на поверхні Марса. А щодо карти Amazonis Planitia, вона відрізняється від інших карт тим, що вона збільшена. У нас сама поверхня Марса стає набагато більшою. Нам необхідно змінити тепер глобальні параметри ще більше. Тобто, що я маю на увазі? Якщо в стандартних картах і в цих, що попередніх я називав, необхідно побудувати 9 океанів, то в Amazonis Planitia нам необхідно вже зробити 11 океанів. Те саме стосується температури, нам треба більше її підняти, і те саме стосується кисню в атмосфері. Ну і плюс те, що поле саме становиться більше, також дає вам більше можливостей будуватися на Марсі. Ми, до речі, якось грали на цій карті Amazonis Planitia в шістьох. Тобто ми грали в Марс, який можна грати максимум в п'ятьох, в шістьох. Ну просто у нас зібралось доволі багато бажаючих, і ми таки вирішили, ну що ця карта нам допоможе це зробити. І, в принципі, вона з цим впоралась. Ми навіть в шістьох повністю не забудували ту карту, і у нас ще були ділянки, де можна було навіть побудувати міста. Ну і знову ж таки в цих картах, в цьому доповненні нові нагороди, нові досягнення. І це цікаво. Грати на нових картах з новими нагородами і досягненнями завжди цікаво. Отаке от у нас ще доповнення. І якщо ми говоримо досить часто, точніше я говорю про нагороди і досягнення, є ще окреме доповнення, яке таке називається нагороди і досягнення. Ну, у мене польська версія, тут титули і нагороди. Що воно дає? Воно дає вам пак, ну точніше набір окремих нагород і досягнень, які ви можете замішувати, додавати або повністю замінювати на будь-якій карті, навіть на стандартній, яка є в коробці, і тим самим збільшуючи реграбельність, збільшуючи стратегічність ваших партій. Ось такі у нас вийшли перші 4 доповнення. Вони коротенькі, вони не ускладнюють гру, вони тільки додають і збільшують реграбельність. При цьому час партії не змінюється. Тобто, якщо ви грали в Марс 2 години, ви далі будете грати 2 години з цими доповненнями, але з новими враженнями. Тому це круто. Далі у нас доповнення, які, скажімо так, пришвидшують гру. Тобто, якщо ви вважаєте, що Марс дуже довга партія і це вас відштовхує від того, щоб грати в неї, але ви хочете пограти, є вирішення цієї проблеми. І це я маю на увазі доповнення Початок.
Це малесеньке також доповнення, яке в собі має карти в початку, тому доповнення називається початок. Ці карти ви отримаєте на початку гри, коли ви вже обрали собі корпорацію, ви отримуєте по 4 карти початку. Це такі карти, з яких ви з цих 4 карт маєте обрати 2, і ці карти пришвидшують ваш стартовий розвиток. Ви можете отримати якісь моментальні бонуси, наприклад, там ще більше грошей отримаєте на початку гри. Ви можете отримати якесь виробництво якогось ресурсу, ви можете отримати якийсь постійний ефект, який буде у вас під час партії. І це, скажімо так, економить вам, ну, я думаю, півгодини партії точно. Плюс, якщо у вас вийде скомбінувати вашу корпорацію з вашими картами початку, у вас буде така непогана синергія, яка буде давати вам ще більше переваги над вашими суперниками. Плюс в цьому доповненні на нас очікує 5 нових корпорацій. І нові корпорації в Марсі — це завжди приємно і завжди цікаво. Деякі з них будуть здаватися вам, що вони якісь не такі, що вони якісь слабесенькі, особливо порівнюючи, наприклад, з Еколайном, де ви за 7 рослин будуєте ліс, або Геліоном, де ви надлишок вашого тепла, або взагалі, якщо воно вам не потрібно, переводите просто гроші і розігруєте як гроші, і це, ну, просто що може бути краще. Да? Ні, тут з'являється 5 нових корпорацій, вони цікаві, за них цікаво спробувати пограти. Плюс це доповнення додає нові карти проєктів. В цьому доповненні є 7 карт проєктів. Да, це небагато, але вони, скажімо так, заточені на початок партії. Тобто, якщо буває часто в Марсі проблема з тим, що вам на початку гри, от навіть стартовій роздачі, ви отримуєте карти, які ви зіграли в кінці гри з задоволенням, які дають там багато переможних балів. Але зараз їх купувати не дуже є сенсу, тому що ви витрачаєте гроші не туди. Тобто, замість того, щоб розкачуватись, ви, скажімо так, заморожите кошти і сковуєте собі руки і не можете розвиватися. То карти початку, їх хоча й тільки 7, але вони додають вам, якщо вони вам потраплять на початку гри або в перших раундах, вони дають вам можливість швидше розкрутити свій картковий двигун. Отаке от у нас доповнення. Потім у нього є, у цього доповнення початок, є брат або сестра, не знаю. Це Прелюдіум 2, ну це початок 2, просто у мене знову ж таки польська версія. Все те саме, що й в початку. На нас очікують також карти початку. Їх у цьому доповненні, зараз підгляну, 25 карт. Тобто, якщо в першому доповненні у нас було 35, то тут 25. В сумі у нас виходить 60 карт початку.
Також вони можуть комбінуватися навіть між собою, тобто ви можете змішувати їх, і від цього там нічого не поміняється в грі. Ви можете змішувати з будь-якими іншими доповненнями, до речі, ці карти початку. Плюс в цьому доповненні на нас очікує знову ж таки 5 карт проєктів, 5 нових, точніше не проєктів, 5 нових корпорацій, які також цікаві. Я ще не за всі за них пограв, але ті, які грав, мені дуже і дуже сподобались. І плюс тут уже 24 карти проєктів, тобто тут було у нас 7, тут уже 24, які також дають вам можливість розкачати ваш двигун, вашу корпорацію на початку партії. Щодо стосовно цих двох доповнень, їх рекомендую, як я казав, тим, хто хоче пришвидшити партію. Плюс їх дуже, скажімо так, must have замішувати, якщо ви обрали якесь із цих доповнень, які трішки ускладнюють гру, можливо, трішки збільшують, а деякі не трішки збільшують тривалість партії. І от якраз карти початку вони дозволяють хоча б вирівняти до стандартної тривалості партії. Мені з початком подобається грати. Ми навіть буває, коли якщо пізно збираємось з хлопцями пограти, ми затасовуємо початок і економимо собі як мінімум півгодинки для того, щоб комфортно завершити до комендантської години, наприклад, партію. Потім, яке доповнення ми будемо розглядати з вами, це час Венери. Це доповнення у нас вже додає нові механіки, новий модуль до стандартної гри. У нас з'являється, так як це час Венери, у нас з'являється тепер можливість тераформувати не тільки Марс, а і саму Венеру. У нас з'являється трек Венери, на якому ми будемо відмічати, на скільки відсотків ми з вами тераформували Венеру. Для чого ми це робимо? Це можливість отримувати додаткові переможні бали. У нас з'являється нова мітка Венери. У нас з'являється новий ресурс аеростати. Аеростати – це, скажімо так, аналог мікробів, тварин в стандартній грі. Плюс у нас з'являється знову ж таки 5 карт корпорацій, деякі з них пов'язані які якраз таки з Венерою, з мітками Венери, з аеростатами. Деякі пов'язані, наприклад, там є прикольна корпорація Вірон, яка дає можливість грати синю карту, та яка має дію, двічі за раунд. І це може бути дуже потужно. Плюс на нас очікує 49 карт проєктів. Більшість з них, звісно, пов'язані якраз таки з аеростатами і з мітками Венери, але деякі можна замішувати до базової гри, якщо їх відібрати, там вони не будуть вирізнятися і їх можна комбінувати з вашими стандартними картами. Плюс у нас з'являється тепер ще одна стандартна дія. За 15 монет ви можете підвищити на один рівень Венери. Але хочу сказати, що для того, щоб завершити партію, вам не обов'язково підвищувати Венеру, провести тераформування Венери на максимум. Вам це не впливає. Тобто ваша головна задача залишається – це океани, кисень на Марсі і температура на Марсі. Венера – це такий допоміжний, скажімо, модуль, який допомагає вам набирати переможні бали. І так як це доповнення вже починає затягувати партію, тому що, наприклад, якщо гравець грає через Венеру, а не грає через Марс, то Марс тераформується довше, більше часу вже йде. Тут з'являється у нас, якщо не помиляюсь, називається уряд, сонячний уряд, щось типу такого. І перший гравець в цьому раунді, він в кінці, коли вже всі спасували, має підняти якийсь із глобальних параметрів, в тому числі і Венера, на один безкоштовно. Але при цьому він не отримує ніяких бонусів не за розміщення. Наприклад, якщо ви океан побудували, ви ніякі бонуси розміщення не отримаєте. Якщо ви підняли температуру, там якийсь бонус, наприклад, так само побудувати океан, ви цього не робите. Тобто бонуси ви не отримуєте, але при цьому необхідно завжди підняти на один якийсь параметр. І так кожен раунд, коли ви граєте, перший гравець, хто був, він підвищує цей параметр, тим самим пришвидшуючи таким чином закінчення партії. Це доповнення, скажімо так, не дуже сильно міняє гру, воно просто додає додаткову механіку, яка, до речі, не всім по смаку. В нашій компанії Венера чомусь серед всіх доповнень, напевно, найменш бажана, але мені вона особисто подобається. Тому що, наприклад, якщо грати через Венеру, і вам вдається грати через Венеру, це ви отримаєте задоволення. Плюс тут є багато цікавих корпорацій і багато цікавих карт проєктів, які навіть можна замішувати з стандартною колодою. Далі переходимо до наступного доповнення, яке я рекомендував би вам взяти, це колонії. Скажу так, це для мене це найулюбленіше доповнення до тераформування Марса, тому що воно, крім того, що додає нові цікаві механіки, воно збільшує, скажімо так, атмосферу у цього от космосу, дослідження космосу, дослідження Марса, ну і взагалі тематики космосу в грі. Що в цьому доповненні ми будемо робити? У нас з'являються супутники там різні, якісь, які там в сонячній системі є, наприклад, там місяць, може бути Енцелад, на яких ми будемо будувати колонії. І коли ви будуєте колонію, ви будете отримувати за це певні бонуси. Так само ви можете торгувати з колоніями. У вас з'являється космічний корабель. От тільки аж в якому доповненні у нас з'являється космічний корабель в грі про космос, про тераформування Марса. І ви цим космічним кораблем можете полетіти на якусь колонію, поторгувати з нею і отримати бонуси. Причому тут, якщо ви на якусь колонію не літаєте, ну ви або інші гравці, тобто якась колонія залишається неактивна в цьому раунді, бонус її, цієї колонії збільшується. І, наприклад, може бути таке, що на якусь колонію там 5 раундів ніхто не літав, потім хтось один полетів, і він просто отримує там багато і багато бонусів. Але для чого вам будувати колонії, ви скажете? Якщо ви побудували колонію, ви вже отримали якийсь бонус. Плюс, коли на цю колонію прилітає будь-який гравець, в тому або інший, або ви так само до себе прилетіли на свою колонію, Ви ще отримаєте і за торгівлю бонус, і за те, що у вас розміщена тут колонія. Тобто ви отримаєте більше якихось плюшок, більше там тварин, більше грошей, більше якихось ресурсів, там, електроенергії. І от чим ще мені подобається це доповнення, тим, що воно дозволяє, якщо у вас не йдуть карти, ну часто таке буває у мене в Марсі, не знаю, як у інших гравців, але у мене часто буває, що мені не йдуть карти, які мені потрібні під мою корпорацію або під мою стратегію. І от колонії якраз таки дозволяють вам хоч трішки обійти ось це от незадоволення своїми картами. Ви, наприклад, навіть можете там, якщо випаде колонія, ви можете добирати якісь карти. І от якраз із добраних карт, можливо, вам щось і знадобиться. Плюс нас знову ж таки чекає 5 нових корпорацій. Деякі з них пов'язані якраз таки з колоніями, деякі ви можете замішувати до навіть стандартної колоди, до стандартного пулу карт, і вони не впливають, ну, тобто можна не замішати навіть ці карти. Плюс нас очікує 49 карт проєктів. Знову ж таки, більшість з них пов'язані якраз таки з колоніями, але там є і цікаві карти, які не пов'язані з колоніями, але дуже цікаво розігрувати їх під час партії. Потім кожен отримає ще по космічному кораблику, якраз таки для того, щоб літати по цим колоніям. У нас з'являється стандартна дія. Зараз я підгляну, вона за 17 монет ви можете збудувати колонію. Причому вам, ну, неважливо, ви самі обираєте, на якій колонії ви хочете побудуватись. По правилам, ви можете тільки на одному супутнику якомусь одну колонію побудувати. Але, як буває в іграх, деякі карти дозволяють ще одну побудувати, і ви будете отримувати ще більше бонусів. Потім у нас є 11 якраз таки цих жетонів колоній. Під час гри ви замішуєте стільки колоній, скільки у вас гравців, плюс 2. Тобто, якщо у вас грає, наприклад, 5 гравців, ви замішуєте 7 колоній. Виходить, да. Тобто ці колонії кожну партію можуть у вас бути різними. Деякі дуже вам будуть потрібні завжди, деякі ви будете там, можливо, раз чи два за всю гру хтось їх скористується, але це круто. Тобто колонії, на мій погляд, найцікавіші, і я їх рекомендую, в принципі, всім. Тому що воно змінює гру, воно робить гру цікавішою і атмосфернішою. Тому доповнення колонії – це просто 10 із 10. І наступне доповнення, яке я вже вважаю, можна назвати складним, воно ускладнює гру так серйозно, воно дає нові механіки, воно дає події. У нас на Марсі тепер будуть події, і це доповнення «Криза». Це свіженьке доповнення, його буквально нещодавно локалізувала Kilo Games, за що їм дуже велике вдяка, тому що дуже довго ми його чекали, і ось ми нарешті його отримали. Що дає нам криза? У нас на Марсі тепер буде ще і політика. У нас з'являється марсіанський парламент, в якому у нас буде 6 партій, які представляють певні, скажімо так, гілки розвитку на Марсі. Деякі будуть за екологію, там партія зелених, умовно їх назвемо, деякі будуть за науку, партія там вчених. Я назви не пам'ятаю, як вони називаються, але, ну, умовно кажучи. І ви, граючи, наприклад, за Еколайн той самий, звісно, будете хотіти, щоб при владі на Марсі була партія зелених, яка буде давати вам додаткові бонуси і додаткову вигоду за те, що ви розігруєте там мітки тварин, рослин і взагалі будуєте ліси. А хтось буде, наприклад, хто індустріально грає якоїсь корпорації, він буде бажати, щоб була індустріальна партія при владі. І він буде своїх, там у нас такі штука, як делегати, депутати, яких ми будемо відправляти в парламент, і от ми будемо боротися, лобіювати свої інтереси в цьому парламенті. Кожна партія також дає якісь бонуси. Наприклад, ця сама партія зелених, вона коли ви будуєте ліс, якщо вона при владі, ви будуєте ліс, вона дає вам кешбек 4 монети. Прикольно? Прикольно. І так кожна партія має своїх делегатів. Плюс в цьому парламенті ви будете отримувати додаткові переможні бали. Плюс у нас знову з'являється 5 нових корпорацій. Деякі з них пов'язані якраз таки з цим марсіанським парламентом, деякі просто дають вам можливість грати навіть з базовою коробкою. На нас чекає 16 карт проєктів. Знову ж таки, більшість з них пов'язана якраз таки з парламентом марсіанським. Нас очікує дуже крута штука, це 31 карта подій. Ці карти подій будуть розігруватись кожен раунд, причому вони розігруються не зразу відкрилися і зігралися, і ви такі: ой, ай, мені не повезло, там, чи навпаки, я там зірвав джекпот. А ви їх будете бачити за раунд, тобто у вас буде час для того, щоб підготуватися до цієї події. Якщо це хороша подія, щоб для того, щоб отримати якомога більший від цього прибуток. Або якщо це погана подія, навпаки, щоб у вас було якнайменше негативного впливу на вас, як гравця, від цього ефекта, від цієї події. Плюс це доповнення, кожен раунд, чим воно ще кризове? Тим, що кожен раунд у вас буде на один падати рейтинг тераформування. Тобто, наприклад, у вас ви починаєте гру, як зазвичай, з 20, але в перших двох раундах, якщо ви не набирали переможні бали, у вас рейтинг може впасти до 18, і ви, ну, кожен раунд ви отримуєте менше грошей, якщо не підвищуєте виробництво мегакредитів. І оце от також дуже, ну, скажімо так, кризово, вас змушує думати, як вам викручуватись з цих ситуацій. І оце доповнення, воно в плані правил ускладнює гру. Тобто, якщо ви там зіграли одну-дві партії в Марс, то я не рекомендую його грати. Але якщо ви награли в Марс багато, це доповнення просто вам дуже і дуже потрібно. Воно робить гру вже на максимумі. От ви, граючи в цю, ви будете, <laughs> можна сказати, страдати, але не страдати. Ви будете отримувати якесь таке, знаєте, як граєш, от є ігри, там Bloodborne, наприклад. Там важко, але ти кайфуєш. Так само і тут. Ви будете грати, вам буде важко, але ви будете кайфувати. Але якщо ви підготуєтесь до цього, якщо ви зразу замішаєте це доповнення, ви просто будете, вам буде боляче. Ось таке от у нас доповнення.
Ще є у нас доповнення, яке в мене відсутнє, і я його, напевно, не буду брати. Я не дивився, можливо, там хіба що корпорації якісь є, і тоді доведеться заради корпорації його взяти. Це Automa. Це доповнення, воно дає можливість грати вам в соло режимі. А грати Марс в соло режимі не так цікаво, як грати з іншими гравцями. Тому воно мене якось не зацікавило. Але якщо там є корпорації, то я тоді рекомендую, тому що корпорація, як я казав, це завжди цікаво, завжди по-новому грається в Марс. І наостанок у нас є доповнення, ось таке от. Це, скажімо, косметичне доповнення, це тераформування Марса Big Box. В цьому доповненні на нас очікує, по-перше, органайзер. В цю коробку можна вмістити всі-всі-всі доповнення, які є до Марса на сьогоднішній день. І причому вони там складаються дуже класно, і розпаковувати гру стає швидко, приємно, і під час партії вам також, ну, все під рукою, все дуже добре. Потім це доповнення, що дає 3D-фігурки. А ви можете глянути знову ж таки в летсплеї, як вони виглядають. Це 3D-фігурки лісів, міст, океанів. Океани просто виглядають космічно. Я не знаю, у мене таке враження, що я на море з'їздив, як подивився на ці жетони океанів. Потім, що дає ще це доповнення? Тут у нас було дві промокарти, які замінюють в базовій версії. Що я маю на увазі, це карта Велика Дамба, якщо не помиляюсь. Вона просто в стандартній версії, ви її зіграли, там, я не пам'ятаю ефекти її. І все. Тут у нас з'являється до цієї великої дамби спецжетон, який ви розміщуєте на поверхні Марса. Це дрібниця, але приємно. А друга карта — це магнітні поля. Також, якщо не помиляюсь, знову ж таки, в стандартній версії там була просто карта, яку ви зіграли. Тут у нас з'являється ще жетончик, який ви розміщуєте на Марсі. Якщо не помиляюсь, тут ще була одна чи дві корпорації, але, можливо, помиляюся. Ну і знову ж таки, це додає до атмосфери оці 3D-фігурки. Воно виглядає космічно, прикольно. Ви ще більш понурюєтесь у цю от атмосферу тераформування Марса, але такий нюанс, деяким гравцям важко розрізняти на полі, де чий ліс, де чиє місто, де який спецжетон, чи то спецжетон, чи то місто, чи то спецжетон, чи то ліс, тому що деякі з них, ну, доволі схожі. Але якщо вас це не відволікає, то прикольно грати. Ось такі у нас вийшли доповнення. Кожен з вас може визначитись з тим, які доповнення йому потрібні. Я, як фанат тераформування Марса, і вважаю цю гру однією з кращих, навіть попри її візуал, хоча візуал, до речі, мені подобається в цій грі. До нього, можливо, в перших партіях якось відносишся холодно, прохолодно, а потім от він атмосферний. І от Кому скільки доповнень потрібно, якщо ви фанат, я рекомендую брати всі, тому що якщо ви граєте багато партій в Марс, доповнення зайвими не бувають. Я сподіваюся, що ми колись зберемось і запишемо летсплей з усіма доповненнями. Я не знаю, чи варто це робити, тому що партія буде доволі тривала. Але якщо ми зберемось, то ласкаво прошу вас до перегляду. Ну і до зустрічі у наступних відео. Підписуйтесь, пишіть в коментарях ваші враження від доповнень, які ваші доповнення найулюбленіші, які ви вважаєте, що взагалі не потрібні всій партії. Це взагалі буде цікаво почитати, яке доповнення ви вважаєте, що в цій грі не потрібно. Ну і ще раз дякую за увагу і до зустрічі у наступних відео.